Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вибралися з Барсиком на зимову рибалку. Там біля мостів вже лід стоїть. Тут то ще не знаю, зараз будемо дивитися, бо я тут ще не був. Був раніше, як лід стояв, але тут тільки з краю був. На завтра мороз ще мінус 6 передають. Завтра вже точно тут, напевно, буде лід, я так думаю. Бо вже там люди рибачать. Зараз подивимося, чи тут є лід. Тож будемо рибачити, так що пішли. Будемо дивитися з Барсиком. Гарний сьогодні такий день, сонце вийшло, але мінус 1 пише по погоді, то не знаю, можливо, щось і зловимо сьогодні. Так що йдемо. Пробираємося через кущі. Так. Бачу. Ще я нічого тут не бачу, в принципі. О, тепер бачу, лід є. Це вже радує нас, але мені здається, він геть тонюнький, такий тонюнький. Я вам покажу, дивіться. Лід тоненький геть. Мені так здається. Прийшли ми сюди. Лід тоненький геть. Дивіться. Мені здається. Але ми ще ж не виходили. А ні, лід такий. Ну, хрустить, звісно. Ну-ну. Так. Зараз перевіримо. Хрустить. Назар човна забрав на зиму, щоб не замерз тут. Ну. Ну такий хорошенький лід. Сантиметра 4-5 має. На, на, йди. Барсик. Прийшов сьогодні з Барсиком. Ну, якби на розвідку вже взяв, звісно, зимову вудочку. На всякий случай, щоб потім не ходити 10 разів додому. Сюди трохи далеченько йти. Я думаю, вже заодно візьму удочку. Ну, такий лідик, непоганий. Хрустить, бо не ходжений. От, перевіряти. Холодно трохи сьогодні. От.
То я зараз думаю, походимо трохи тут, а побачимо, чи тут щось є, чи лід тримає добре. Якщо ні, то у нас ще є там одне місце, там доволі таки, я думаю, теж должен бути лід. То ми перевіримо, чи сьогодні ми щось піймаємо, чи хоча б лід знайдемо нормальний. За улов то я вже не знаю, як то буде, але лід треба сьогодні знайти добрий. Щоб вже знати, щоб собі взяти вудочку, взяти собі наловити десь живці, правда, я не знаю навіть, де їх ловити. Бо на ставкові зараз глухо. Коли то тиждень тому, напевне, брав удочку, на ставкові ходив, то там взагалі на черв'яка нічого не клювало. Але я думаю, поставлю такі бутилки, є там мене, типа, половину бутилки вирізаєте і, типа, заложуєте другою стороною всередину. Типа, якби ловушка, з якої не може карась виплисти. То я думаю, зроблю, поставлю, то туди влазило, бувало, по декілька разів, але того року. Цього року я ще не ставив. Так що зараз будемо провіряти, бо я там бачу, там такий вже аж прозорий лід. Та й тут щось він підхрустує. О, зараз будемо дивитися, який тут лід. Якщо що, то підемо туди на друге місце там. Може, буде крепший лід. Вода трошки піднялась, трошки взагалі, але трохи піднялась. Так що ми будемо пробувати. Якщо тут буде хороший лід, то буду знімати, а якщо ні, то перейдемо туди далі. Так що погнали, зараз будемо провіряти. Коротше, друзі, що я можу сказати? Тут лід, він такий вже трохи тримає, але все одно далеко ти на ньому не вийдеш, бо 4-5 може й має, може навіть не має, бо бачите. От там, де білий, то ще, там, де отакий о прозорий, от там вже геть іде весь такий він прозорий, там то взагалі чуть ли не вода біжить. Такий прозорий лід. То воно там, де білий, тримає, там, де. І то де похрустує, от виходжу тако, він хрустить. Так що йдемо зараз на друге місце, там, якщо що, провіримо лід і розвідаємо нові такі місця там рибацькі, там така ямка велика. Тут я скрін з карти прикріплю. То ми зараз туди направляємось. Так що погнали. Коротше, вийшли ми в таке наше місце, там ми рибачили той раз на спінінг. Боброва хата, і ви тільки подивіться. Стоїть лід, я на льоду.
Тільки я от чую, що во трошки промоїна, але вона під гілякою. Зараз будемо йти провіряти, що тут у нас є. Але лід білий. До речі, він настільки грубечий, що його ще пробити треба подумати. Тому то геть на той берег ми не перейдемо, точно. Але от, ну він похрустує, звісно. Арва, я думаю, полонку виб'ємо, порибачимо трохи. Зимовою вудкою. О, ну. Зараз будемо розкладатися тут потрошку. Такс. Будемо пробувати. Так що пішли. Я взяв свою сумку. Вже й флажки сьогодні взяв. Думав, живця наловлю, може і наловимо, може ні, я навіть не знаю. Я не думав, що тут такий лід буде. Так, розложуємо вудочку. Так, я її зложив тоді, щоб зараз розложити собі. Цю ліску приберу. Потім заберемо. От. Ківок і отака от сьогодні оснастка у нас. Зараз я постараюсь вам показати її теж. Така от. З такою от блистяшкою. Зараз будемо пробувати. Глибину першу виміряємо. Перша рибалка зимова моя. Ну капець. Так. Ну, глибина непогана, але я думаю, ні. Треба платити треба. Барсик вже як той, як дядько ходить.
Зараз трохи поговорю з вами. Сьогодні я туди зайшов, то я думав, що я сьогодні не знайду такого льоду вже хорошого. Але прийшов сюди, думаю, ну остання надія на це місце. Прийшов сюди, дивіться. Хожу як дядько. Тому, правда, він прозорий, тут де ми вже не будемо йти. Хоча там теж замерзло. То видно, тут вже давно ця корочка така стоїть. Тут якби воно не розмерзалося геть видно, тут корочка була. То зараз будемо пробувати ловити тут щось. Може щось зловимо навіть. Ще ново пройшовся, то навіть не хрустіло, дивіться. Я думаю, далі трохи зараз проб'ємо, бо тут така глибина, отака от метровка. Може навіть півметровка. Барсику, акуратно. Таку от коридерку зробив, але на кінці воно як пішня йде. О. То сьогодні вже неділя, думаю, сокиру не буду брати. Сьогодні все-таки неділя. Треба не пробувати. Во. Та ти що, ще його пробий, йо-моє. Хрустить. Непоганий лід такий. Я вам скажу. О, все. Пішню ложу, йдемо по удочку. По штатива зараз направлю теж. Я, чесно кажучи, взагалі сьогодні не очікував, що тут буде якийсь лід. Ну я думав, що типу буде корочка, ну але щоб такий лід, як я сьогодні от знайшов, то це взагалі. Так. Вода зразу набігає. Стремновато трошки, але нічого. Ого, непогано. Зараз поміняю мормишку. У мене тут ще є дві таких о, щоб їх не загубити. По 20 гривень чи то що одна.
Кивок ще є. Тонший, такий слабенький. Зараз поставимо на грубшого трохи. Дивіться, така от. Буде видно. Ну. Така от, дивіться. Золотенька. Зараз поміняю бистренько тако. Оп. Я не думав сьогодні, що буду міняти, але мусово буду міняти. О, зараз разом змінимо. Вона трошки і потяжча буде вже. Якийсь десь двойка чи грамовка йде вона. Ні, напевне, грамовка. Да. Тож зараз будемо пробувати. Може, що й клюне сьогодні на нас. Треба буде рукавиці собі купити такі, щоб без пальців, бо неудобно на рибалці з тими з пальцями, то я вже їх не вдіваю. То думаю, вже хай другий раз, коли поїду, такі вже дорожчі куплю собі. То прив'язую. Перекусили. Ножика не взяв. Мушу свої зуби провіряти на міцність. Все, йдемо. Ого. Тяжка. О, ця то падає взагалі добре. Кивок треба підвинути. Ножика. Буде тут. Зараз я вам покажу, які я собі жерлиці придбав. Зараз покажу.
Замок вже знову розійшовся. Отаке от мотовило з цим. Як щука, бачите, очі є. Навіть як щука. Геть. Такі от флажки звичайні. От. Зимою добре їх видно, ночі особливо. І от такі от підніжки. Такі от. Пише жерлиця. Купляв в Луцьку. Магазин вже не пам'ятаю, як називається. Може, якщо знайду, то я вам тут прикріплю назву його. Так от берете цю. Це взагалі вони дуже легенько зложуються, дивіться. Тако хоп. І сюди. Тако зараз щелкнути должно. От, все. Жерлиця зібрана. Жерлиця. <laughs> Ой. Зараз я вам покажу, як вони геть. Демонструю вам. Живці треба буде наловити колись так. Отако от. Зараз, щоб було наглядно видно, я зараз вам на лунку його поставлю. Поки що зимову вудку зніму. От. Берем. І опускаємо. Бачите, покрутило вже. Ну, глибина яка тут? Все, знову. Так. І флажочок такий беремо. Спеціальні пази. Вже знову покрутило. Зараз ще клюне. І заражаємо. Все. Такі от шикарні жерлиці то взагалі. Причому не дуже вони й дорогі. Такі хороші жерлиці. І собі тільки щука собі крутить. Здалека оцю штуку саме на ліхтарику, от як ви бачите, може. Зараз день не видно. То тільки як щука клює, його от фонарика взагалі його дуже шикарно видно. Дивіться. Такий малейший прокрут. І все, загорівся. Такі от якісні жерлиці. Дивіться, яка річка. Стохід. <laughs> Барсик гониться по річці. Щось нічого не клює, зараз знову поставлю зимову вудочку. Зберу жерлицю, показав вам. Така шикарна жерлиця, то це взагалі. Там вони, в принципі, там шикарно не то, щоб там вона треба. Ще тут є такий переключатель. От. Якщо тако, то воно буде саме по собі крутити, просто вже на дні. А якщо тако, то воно затискає і все, і воно вже туго крутиться. От, бачите, воно вже все не крутиться. От, зараз, я думаю, достану, зараз я вам покажу. Покажу, коротше, як я вже закину зимову вудочку, бо я ще хочу трошки далі пройти так. Постараюся, точніше. Бо це залежить від льоду. Тому то він тоненький, я бачу. Ей, такі. Дивіться, які там окружини вирвало. Ще не тільки побачив. Крижини аж повиривало. Десь по 2 сантиметри. Так що поки зараз зібрав жерлицю, лід похрустує трохи, бо присів. Зібрав вже там жерлицю. Зараз пройдемось тако вздовж річки Стохід. Провіримо глибину льоду. Перевіримо, чи взагалі він тримає тут. Барсик тріщить, я боюся трохи, бо страшно на такий перший лід виходити. Дивіться. Ну, пішньою, якщо перший раз пробиває, то хрустить зразу. Ще не ходжений лід, дивіться, який прозорий. Та ти що? Тут уже взагалі 2 сантиметри, напевно, може навіть 3. Свіженький льодик. Там, де білий, то можна, в принципі, не боятися, але все ж таки треба. Бо глибина тут, якщо люди з Стохода дивляться відео, вони знають, що тут глибина така прилічна, що можна заховатися шляпою. От тут вже трохи слабий лід, так що далі не підемо. Але так от пройшли боком, то вже знатимемо на завтра, на післязавтра, що треба буде живці наловити. Файно є. Маленький лід трохи тут ще. А геть там я не проб'ю, напевно. Чи я вже пробивав, я не пам'ятаю навіть. З третьої спроби пробиває лід.
Не, ну такий. Я думаю, він хороший. Так що, вже я думаю, сьогодні будемо, може, живців ловити. Можна і поковзатись, як провірили лід. Але перш ніж виходити, то треба 100% провіряти лід. От. Якщо перевірили сьогодні такий от лід перший. Тому горить ще досі, хтось там підпалив очерет. Так, ну, нічого не клюнуло. Хай стоїть ще, може, трошки постоїть. То я сьогодні взагалі планував тільки там провірити і все лід. Думав, може, якогось ще живчика одного зловлю, але щось я бачу, щось насчет покльовки, то може хіба зараз ще трошки далі, то вже як щось зловлю, то включу камеру. Бо щось я бачу, воно тягнути такий кивок. Ні, тут нічого нема, там мені наче показалось так. Коротше, якщо я щось зловлю, то я може вімкну камеру. Так що пішов я далі провіряти. Все, зібрав я, коротше, сумку. Всі снасті пособирав свої. Зараз піду ще тому, хочу попасти на той острівець такий. Я думаю, вам видно. Бачите, там який острів, там такі берези здорові, там можна буде якусь хатку поставити. Такий ліс я бачу там чистий. То якщо там буде все чистенько, ми зараз там назад вернемось, туди я бачу там білий лід. Ми зараз може туди пройдемо. Так що погнали, не будемо тратити часу, бо у нас його дуже мало. Так що погнали, да, Барсик? Пішли. Прийшли сюди з Барсиком, а тут такий прозорий досить лід, там то взагалі ямка не застигла. Але от така топтана стежка. Чи куниця, чи ондатра, щось таке. Тут то ми йшли. Така ямка велика. От, і ви подивіться. Ось, о, хтось спускався, там нори цілі. І тако геть до річки веде. Наче видно якась норка. По-моєму, норка такі ями робить. Так що. Ну, цікаво, досить цікаво. Головне в ту нору не попасти, бо вони. Зараз я вам покажу, які вони здорові там. Геть до ріки виводять, дивіться, яка нора. Хтось ходить, не будемо заважати, дивіться, яка топтана стежка. Так що йдемо додому вже. Ну а кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі приємні. І ми вже завтра прийдемо з Барсиком. Барсик щось нюхає. Ми з Барсиком прийдемо вже на той острів туди во. Туди в ту березину. Вже, я думаю, завтра по льоду і туди прийдемо. І там вже, можливо, ми побудуємо будиночок. Так що ставте лайки, щоб не пропустити.
Я думаю, 3 лайки, щоб вам не чекати довго, чи там 5, наприклад. 3-5 лайка і викладаю вже друге відео, як ми вже там на острові будемо тому добиратися до нього. Так що ми додому, всім до зустрічі. А де Барсик? До речі, друзі, забув сказати. Велике дякую вам за те, що ви підписуєтесь. Нас вже 100 користувачів. Перший юбілей. Далі юбілей буде на 1000 і на 100 тисяч і на мільйон підписників. Так що, щоб скоріше нам добратися до мільйону, підписуйтесь на канал і скоріше дійдемо до цілі. Так що, погнали вперед. Я знаю, що багато дивиться без підписки, але собі нажміть на кнопку і будете собі дивитися далі. І дзвіночка нажмете, собі буде кожне відео вам приходити повідомлення, коли воно вийшло. Так що всім дякую.